Привіт! Сьогодні з вами будемо розгадувати секрет данського хьюге. Проживши один рік в Данії, скажу вам чесно, мені це вдалося. І зараз я буду з вами ділитися всіми секретами затишку і гарного настрою в Данії. Що ми знаємо про Данію, коли живемо в Україні? Раніше я тільки читала про це явище хьюге в Данії, і мені було досить цікаво. Після того, як прочитала книжку, чесно, нічого не було зрозуміло. Але проживши там, відчувши це все на собі, ти починаєш тільки так це розуміти. Що ж означає це слово хьюге? Хьюге пішло ще тисяча п'ятисотих років, давним-давно. Від слова, які ж синоніми можна підібрати до цього слова? Це затишок, це приємне спілкування зі своїми друзями, проводити час за їжею, за якимсь спільним заняттям. У датчан є навіть таке спеціальне слово хюгелік, що означає затишок, комфорт. Коли я питала в датчан, що, а ви знаєте, що про ваше хьюге навіть є книги, і ми навчаємось затишку від цього. Їм було дуже незвично, що ми намагаємося цьому вчитися, тому що для них це просто як, як життя. Чим же відрізняється звичайна тусовка від хьюге? Зараз я вам все розкажу. Коли вас запрошують в гості в Данії, то обов'язково буде накритий стіл. Увага приділяється всьому, навіть найменшим деталям. Обов'язково буде засервірований стіл, будь-які салфеточки, різноманітні тарілочки, ложечки, все це буде з якоюсь історією, господиня вам буде розказувати різноманітні історії. Будуть виставлені дуже багато якихось фігурок. Всі фігурки у домах датчан будуть подвоє, що символізує любов. І у всьому інтер'єрі ви обов'язково в кожного датчанина побачите сердечко. Навіть на монетках в Данії дуже багато сердечок, що означає любов, повагу. В Данії погана погода. Більшу частину року там буде або вітер, або дощ. Тож датчани дуже сильно люблять ходити в гості один до одного. Чесно вам скажу, культура ходити в кафе не така розвинена, яка в нас. Тому вони ходять в гості один до одного. Коли ви приходите до когось в гості, обов'язково щось з собою берете. І коли ви приходите в гості до когось, то господиня накриває стіл. Зараз розкажу вам, коли датчани приходили в гості до нас і приходили пиріг, то приділяли величезну увагу символіці України. Нам було дуже приємно. І, тобто, вони також подумали про те, щоб нам було приємно. Якщо вони приносили пиріг, то на ньому в глазурі було намальовано флаг України. Якщо вони приносили якийсь келих вина, то пов'язували стрічки з кольорами України. Чесно, було неймовірно приємно. На дні народження піднімають флаг, на весілля піднімають флаг.
І на всі свята. Ця історія ще пішла з давних давен. Для того, щоб сусіди зрозуміли, що ви вдома, ви повинні були підняти цей флаг. А потім ця традиція залишилася. Також величезну увагу вони приділяють своєму флагу, коли вони святкують весілля або день народження. Все буде прикрашено тільки кольорами флагу Данії. Це білий і червоний. Якщо це якийсь тортик, то він обов'язково буде прикрашений свічками. Свічки я там бачила тільки кольорів червоного і білого. Також це буде прикрашено малесенькими флажочками. Коли в аеропорту зустрічали когось, то я бачила, як люди зустрічають саме з флажками. А тепер давайте з вами поговоримо, як же святкують свята в Данії і чим вони відрізняються від наших святкувань. Давайте почнемо з Нового року. Новий рік відзначають дуже класно, точно так же в ту ж дату, як і вся Європа відзначає з двадцять третього на двадцять четверте грудня. Чим же ж це відрізняється від нашого святкування? Це відзначається тим, що до свята готуються цілий місяць. І найважливіше, не сама дата святкування з двадцять третього на двадцять четверте, а цілий місяць до цього. Місяць ділиться на тижні. І кожен тиждень в неділю проходить окреме святкування підготування до Нового року. Як же це відбувається? Дуже розповсюджені адвент-календарі. Вони можуть бути як з цукерками, як з якимись невеличкими подарунками. Перед Новим роком всі магазини абсолютно заповнені цим, цими адвент-календарями. Дарують всім – дідусям, бабусям, чоловікам і діткам. Дуже цікаво, як же обирають подарунки один одному на кожне свято, для того, щоб вас е, якось не образити або подарувати щось вам непотрібне. Заздалегідь кожен в сім'ї складає список і в цьому списку пише, що ж йому б хотілося. І навіть він пише посилання, в якому магазині це треба купити і яка сума подарунку. В списку повинні бути подарунки як подорожче, так і подешевше. І потім інші члени сім'ї вибирають, що ж вони хочуть купити, і домовляються з іншими членами сім'ї, щоб подарунки не повторювалися. Коли вам дарують подарунок, то обов'язково покладуть туди і чек. І потім, якщо вам щось не сподобалось або не підійшло, з цим чеком ви можете прийти в магазин і все це обміняти. Тобто ніхто ні на що не ображається, кожен знає, що скільки коштує. Правда, в цьому відрізняється менталітет датчан від нас. Перед Новим роком продають свічки. Свічка, і на ній намальовано двадцять чотири цифри. Кожен день запалюють свічки перед Новим роком. Свічки можуть бути розмальовані різноманітними візерунками. У магазинах цілі відділи цих свічок.
В Данії є спеціальні місця, де ви можете зрубати ялинку. Ми ходили в таке місце, дуже класне, залишу вам посилання на це відео, я окремо його знімала. Ви приходите, нікого там немає, рубаєте ялинку, яку ви хочете, це спеціальне місце, їх там вирощують, це не просто ялинка, це ялинка скандинавська, вона густа, велика, пишна, дуже й дуже гарна. І збоку стоїть невеличка скринька. Ви підходите до цієї скриньки, там написаний рахунок, на який потрібно скинути суму. І ви туди скидуєте цю суму. Тобто ніхто не перевіряє, скинули ви чи не скинули, але в Данії всі обов'язково заплатять. Як же прикрашають ялинки в Данії? Це теж відрізняється. Ялинки прикрашають свічками. Звичайні свічки на таких спеціальних підставках і з вогнем. Я ж казала обов'язково, ну слухайте, а пожежі, хіба такого не може бути? Ну всі кажуть, ні, пожеж немає. На Новий рік в Данії також з давніх давен дарували один одному золоті прикраси на ялинку. Вони круглі, там можуть бути сімейні герби, вони можуть бути підписані спеціальними прізвищами. Золота прикраса на червоній стрічці. Дуже гарні, і ці прикраси потім датчани передають з покоління в покоління, і кожен рік вони розвішують всі ці прикраси. Виглядає дуже гарно і дуже потуше-, і дуже по-душевному, тому що саме завдяки таким речам у кожної сім'ї складається своя історія. Зараз давайте поговоримо про Хеловін. На Хеловін прикрашено все. Величезна і дуже гарна традиція вирізати гарбузи. Їх вміють вирізати абсолютно всі. Біля кожного будинку буде стояти якийсь гарбуз, якісь прикраси. І на саме свято дітки ходять і просять цукерочки.
Хо-хо, цукерки або смерть. Як святкують в Данії Хеловін. Відносяться реально дуже серйозно до цього свята. Все украшено, все в гарбузах і таких скелетах.
Як же святкують дні народження? Дуже цікаво святкують дні народження у діток. Ззивають всіх дітей, стіл ніхто не накриває такий пишний, як у нас. Це може бути там якісь невеликі канапки, і я б сказала, це більш такі невеличкі закусочки. А замість торта буде святкова величезна фігурка. Якщо це хлопчик, то в формі хлопчика, якщо це дівчинка, в формі дівчинки. Через неї буде написано все ім'я і вік, який же виповнився дитинки. Це, я б сказала, така е, е, слойона булка і зроблена в формі хлопчика і розмальована. Виглядає дуже гарно і цікаво.
Повернемось до самого слова хьюге. Саме слово хьюге – це навіть коли ви виїхали на природу, це дуже розповсюджено в Данії. Ви виїхали на природу, берете з собою все для пікніка, викладаємо плед, викладаємо все з корзинки, обов'язково будуть вас пригощати і какао, і чаєм, і кавою, якимось булочками. Весь стіл буде засервірований, навіть якщо це на природі, по всім правилам, тому що датчани приділяють величезну увагу саме деталям. Датчани дуже люблять збиратися і ходити в гості один до одного. Коли вони приходять один до одного, то е, дуже розповсюджено, що датчани будуть грати в якусь настільну гру. А цю гру ви можете або принести з собою, або в кожної датської сім'ї є своя величезна колекція настільних ігор. Датчани величезну увагу приділяють інтер'єру. І в інтер'єрі дуже часто використовують не пряме світло від люстри, а світло від якихось світильничків. Світильників в домі може бути величезна кількість. Також кожен дім буде прикрашений великою кількістю картин. І також буде величезна кількість малесеньких статуеточок. В Данії дуже популярні скляні віранди. Вони є в кожному приватному будинку. Ця скляна віранда буде прикрашена, задекорована, там дуже багато домашніх квітів. Також там будуть виставлені якісь крісла. І дуже часто, коли ви гуляєте вулицею датською, на вулиці мало хто гуляє, а всі сидять по таких скляних вірандах. Дуже часто бачила бабусів, дідусів, які сидять, читають якусь газетку і насолоджуються пейзажами. Також дуже гарно прикрашають подарунки в Данії. В кожному магазині перед святами вам будуть пропонувати, а вам е, прикрасити ваш подарунок, задекорувати. Так, і все це можна зробити безкоштовно. Ось в чому ж полягає секрет датського хьюге. Це означає комфорт, затишок і коли ви цікаво спілкуєтесь зі своїми близькими і друзями. Також це комфорт в домі, тому що більшу частину часу ви проводите саме в домі. Тому дім повинен бути комфортним і цікавим, і гарним. Такі секрети датського хьюге я піддивилася у датчан і максимально хочу застосовувати все це у своїй сім'ї, створювати традиції, максимально частіше бачитися зі своїми рідними і друзями, приділяти увагу деталям і найголовніше шанувати е, свої традиції, українські традиції. Давайте їх відновлювати, приділяти величезну увагу флагу і давайте прикрашати не просто якимись свічками, а саме в національних тонах. Тому що коли ми будемо поважати свої традиції, і всі інші також будуть поважати наші традиції.
Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо вам сподобалось, напишіть в коментарях традицію, яку ви запам'ятаєте і будете застосовувати в своєму житті. Мені буде дуже приємно. Рада була вас бачити.